Привіт! Сьогодні ми покажемо вам Тронгейм. Місто, яке не змагається за титул столиці, не приголомшує вас хмарочосами чи натовпами туристів.
Тронгейм – третє за розміром місто Норвегії, але для багатьох саме воно найзатишніше і найбільш атмосферне. Тут середньовічна архітектура легко уживається з сучасним стріт-артом, а вузькі вулички з дерев'яними будиночками ведуть до затишних площ із кав'ярнями і концертними залами. Це місто студентів, митців і музикантів, тому воно живе своїм темпом, повільним і спокійним, але водночас натхненним і творчим. Тут хочеться знімати, відкривати і просто гуляти без маршруту. Тронгейм – це Норвегія без туристичних кліше. Справжня, неспішна і традиційна, але одночасно молодіжна і енергійна.
Якщо ви коли-небудь бачили будь-які картинки з Тронгеймом, на них швидше за все був Нідаросдомен. Найпівнічніший готичний собор у світі, найбільший собор Норвегії і місце коронації норвезьких королів.
Центр міста неможливо уявити без цієї величної споруди. Цей готичний собор є не лише головною пам'яткою міста, а й найважливішим релігійним місцем країни. Його історія почалася ще в XI столітті на місці поховання короля Олафа Святого, національного покровителя Норвегії. Саме тут, за легендою, відбувалися дива, і саме сюди століттями стікалися паломники з усього скандинавського півострова. Всередині справжня готична атмосфера, височенні арки, м'яке світло і, якщо пощастить, ще й органна музика. Можна просто посидіти і відчути, як простір наче стишує все навколо. Що цікаво, склепіння тут характерно для норвезьких церков, нагадують перевернутий корабель. А ще обов'язково підніміться на вежу. Там відкривається краєвид на все місто, черепичні дахи, вузькі вулички і фіорд на горизонті. Вхід коштує трохи більше сотні крон, але чесно, вартий кожного потраченого оре. Ми ще повернемось до цього в рубриці з лайфхаками. Ще одна цікава деталь. У Нідаросдомі традиційно коронували норвезьких монархів. Це робить його не просто релігійною спорудою, а частиною національної ідентичності. Собор розташований у самому центрі Трондхейму, і до нього легко дійти пішки. Біля нього також розміщені інші цікаві локації, наприклад, архієпископський палац, де зараз діє музей і зберігаються королівські регалії. Навіть якщо ви не фанат церков, просто прийдіть, погляньте. Це місце точно запам'ятається і, можливо, стане однією з тих точок, заради яких хочеться повертатись.
А це Бакландет, старий район Тронгейма.
Бакландет – це не просто район, а, здається, окремий світ усередині Тронгейму. Тут немає поспіху, а замість звичних офісів – кольорові будиночки з кривими дахами, велосипедами біля дверей і квітами на підвіконнях. Колись цей район був домом для робітників та рибалок, а сьогодні це одне з найатмосферніших місць міста. Ідеальний для неспішної прогулянки, чашки кави або просто посидіти, слухаючи, як поруч по бруківці проїжджає велосипед. Тут дуже легко уявити себе героєм європейського фільму. Маленькі лавки, кафе з ароматом свіжої випічки і тиша, така, якої часто бракує у великих містах. Якщо хочете відчути справжній Тронгейм, не пропустіть Бакландет. Він не намагається вразити, він просто є. І в цьому вся його магія.
Зазвичай Тронгейм дуже тихе і спокійне місце. Ви не зустрінете тут натовпи народу чи туристів, але є один день в році, коли все міняється.
В більшості норвежських домів починається цей день саме з такого ритуалу. І як ви вже напевне здогадалися, це Національний день Норвегії. 17 травня – особливий день для всієї Норвегії. Це не просто свято, це відчуття єдності, гордості та радості. У Тронгеймі парад проходить в самому серці міста, повз Нідароський собор, університетські будівлі і старовинні квартали. Тут немає військової техніки чи показної сили, лише усміхнені обличчя, діти в національних костюмах, музика і безліч прапорів. Люди аплодують кожній шкільній колоні, кожному оркестру, і від цього свято відчувається ще глибше. Це не лише про історію, а про теперішнє, про спільноту, про Норвегію, яка святкує себе.
Гаммельбібрю – це неофіційний символ Тронгейму. Його арки часто зображають на сувенірній продукції і листівках. Цей міст з'єднує стару вулицю Бакландет з новими районами і Нідароським собором, і він є абсолютно обов'язковим до відвідування.
Гамле Бибро – старий міст, який з'єднує сучасний Тронгейм з його історією. Побудований у 17 столітті, він пережив війни, пожежі й повені, але залишився на місці – мовчазний свідок життя міста. Його ще називають «портал щастя», і хоч це лише красива легенда, місце справді має щось особливе. Проходячи між червоними дерев'яними арками, відчуваєш спокій, затишок і трохи ностальгії. Міст виходить на одну з найвідоміших листівкових локацій Тронгейму – вид на кольорові склади вздовж річки Нідельва. Тут класно просто постояти, а потім ще раз пройти міст туди і назад.
Кажуть, що якщо загадати бажання між цими двома арками, то воно обов'язково збудеться. Ми своє вже загадали. В Норвегії не так легко знайти дійсно смачну каву. Тому якщо будете в Тронгеймі, завітайте в кафе Jacobs & Svart, яке знаходиться в самому центрі міста. Тут досить атмосферно і затишно, і смачна кава.
Ну а тепер невеличка зупинка для всіх, хто любить гарні фото. Вуличка з кольоровими парасолями – справжня мрія для Інстаграм і просто дуже затишне місце. Фото тут виходять просто чарівні, особливо якщо вдягнути щось яскраве для контрасту. Вуличка невелика, але має той самий вайб – неспішний, легкий і трохи казковий. І саме такі моменти найбільше запам'ятовуються.
Дуже важливо пам'ятати, що в Тронгеймі, як і всій Норвегії, неділя – це вихідний день. І це не означає, що вихідні офіси, там ремонтні майстерні і так далі. Вихідне практично все. Тобто в неділю ви можете в кращому випадку сходити в кафе і в деякі магазини, які мають спеціальну вивіску, де написано Søndag Open, тобто відкрито по неділях. Більшість закладів буде зачинено.
У Тронгеймі старе й нове живуть поруч. За історичними фасадами смілива скандинавська архітектура. Світлі фасади, великі вікна, чисті лінії. Сучасні квартали, як з Pinterest, продумані до деталей, але без пафосу. А в хорошу погоду на вулиці виїжджають справжні шедеври – класичні Вольво, червоні Феррарі і навіть ретро-кабріолети. У норвежців є особливе відчуття стилю – стриманого, але ефектного.
Влітку тут світло майже цілодобово. Білі ночі, м'яке сонце за північним горизонтом, запах моря в повітрі – ідеальний час, щоби просто блукати без плану. Тронгейм спокійний, але не нудний. Тут немає поспіху, натомість є баланс і час для себе. Солсіден – це колишній верфовий завод, який перетворився на одне з найживіших місць у місті. Тут життя не поспішає, але ніколи не зупиняється. Стильні кав'ярні, ресторани просто над каналом, магазини, барбершопи, люди з ноутами. Якщо любите міський шум, то вам сюди. У хорошу погоду Солсіден буквально випромінює тепло, не лише сонця, а й людського руху. Це місце, де заводські труби зустрічаються з коктейлями, а промислова архітектура – з нордичним лайфстайлом. І так, назва не випадкова, Сольсіден перекладається як «сонячний бік», бо саме тут, у буквальному сенсі, ловлять кожен промінь.
Ледь не забув, як і всі морські міста, Тронгейм має набережну. І набережна тут досить гарна. Вона облагорожена такими дерев'яними сходами, які, крім того, служать лавками, і тут дуже багато людей відпочивають в гарну погоду. Звичайно, цю гарну погоду зловити не так просто, але сьогодні нам з нею трошки пощастило. Крім цієї набережної, також є річкова набережна на річці Нідельва. Вона проходить через новий район Сулсіден, який ви вже бачили в цьому відео. І це місце також варто відвідати.
З одного боку, да, старі дерев'яні склади, кольорові, трохи хиткі, але з шаленою харизмою. Вони ніби шепочуть про минулі часи, коли тут кипіло портове життя, а головним скарбом була сушена тріска. А з іншого – сучасні скляні будівлі, кав'ярні з мінімалістичним дизайном і ресторани просто на воді. Норвегія вміє бути старою й новою одночасно, і це кайф. І ще запах моря. Морська частина набережної має зовсім інший настрій. Тут вже яхти, легкий вітер з фіорду, хтось гуляє з кавою, хтось читає на лавці, а хтось просто дивиться на воду. Білі ночі надають усьому трохи магії. І саме тоді набережна стає справжнім фільмом. Тепер трохи до справ, які зараз важливіші. За цим QR-кодом можеш задонатити на дрони фонду «Повернись живим». А якщо хочеш підтримати нас, то
Підписуйтесь, пишіть коментарі і ставте лайк.
Тронгейм – це не тільки місто фьордів і Нідаросдомену, це також норвезька студентська столиця. Саме тут знаходиться Норвезький технічно-природничий університет, в якому навчається близько 40 тисяч студентів, а це, на хвилиночку, більше 20% населення міста.
NTNU – Норвезький технічний університет, справжній інтелектуальний центр Тронгейму. Один із провідних вишів Європи, який щороку приваблює десятки тисяч студентів з усього світу. Його головний кампус Гльосхауген – це не лише академічна територія, а й естетичне задоволення. Перед центральним корпусом простягається затишний зелений парк, улюблене місце для прогулянок, відпочинку на траві чи просто щоб випити кави в тиші. Кампус стоїть на пагорбі, і з верхніх точок відкриваються краєвиди на місто. Тут хочеться залишитися надовше, навіть якщо ти не студент. В NTNU поєднується старовинна архітектура, науковий дух і та спокійна скандинавська гармонія, яку складно передати словами, її треба відчути. Треба пам'ятати, що Тронгейм хоч і стара, але все-таки столиця Норвегії, тут навіть є свій королівський палац. Звичайно, він не такий, до яких ми звикли. Він дерев'яний. Стифтсгорден – найбільший дерев'яний палац у Скандинавії. Він виглядає дуже скромно, як на королівську резиденцію, але саме в цьому й фішка. Ніякого пафосу, тільки стримана елегантність, дерев'яний фасад і легкий аромат історії. Тут зупиняються норвезькі монархи, коли бувають у місті, а король Гаральд V навіть святкував тут свій ювілей. І хоча всередину просто так не зайти, будівля в самому центрі міста, поруч з основними вулицями. Ідеальне місце, щоб зробити пару фоток і уявити себе на хвилину в ролі скандинавської королеви чи принца.
Хочете крутий вид на Тронгейм? Йдіть до Крістіансен Фестнінг. Це стара фортеця 17 сторіччя над річкою Нідельва, яку обожнюють місцеві. Тут гуляють з собаками, просто відпочивають, влаштовують фестивалі. А ще тут надзвичайний вид на місто.
Цю фортецю видно майже з будь-якої точки Тронгейма. Крістіансен Фестнінг стоїть на пагорбі і виглядає трохи суворо, як справжній охоронець міста. Її збудували ще в 17 столітті після Великої пожежі, щоб краще захищати місто. Але сьогодні це не про гармати, а про вайб. Звідси відкривається один із найкращих краєвидів на Тронгейм. Сюди піднімаються не лише за історією, а й за спокоєм, пікніками і просто моментами десь далеко від шуму. Тут часто можна побачити бігунів, молодь з кавою на сходах і туристів з камерами, які в захваті, як і ми. І головне – вхід безкоштовний. За такий краєвид це прямо подарунок від Норвегії.
Невеликий лайфхак для туристів. Це вежа Тіхольт, телевежа в Тронгеймі. Добратися до неї трошки важкувато, пішки з центру буде йти, напевно, незручно. Але це найвища споруда в місті. Так, Тронгейм не рясніє високими будинками. І наверху є оглядовий майданчик з обертовою платформою, вхід на який абсолютно безплатний. По факту це ресторан Егон, в якому можна поїсти, попити кави, ціни там середні по Норвегії і по смаку воно теж нічого. Йдемо подивимося.
Замовляти щось не обов'язково, а в будні дні навіть не буде черги.
Заклад знаходиться в 10 хвилинах їзди від центру на автомобілі. Має обзор на 360 градусів. Ось можна побачити центр, Нідаросдомен, NTNU. Вхід сюди абсолютно безкоштовний. А другий ярус цього ресторану має обертову платформу, яка робить один оберт за 60 хвилин. Ціни помірні.
А хочете поїсти ще дешевше? Зверніть увагу на пропозиції відкритих буфетів. Часто можна поїсти необмежено за фіксовану суму. Приблизно 200-300 крон за особу. Також дешевше буде їсти з фудтраків. А пам'ятаєте, я казав, що до ціни входу в Нідаросдомен повернемось пізніше? Так от, на вихідних сюди можна безкоштовно на органний концерт. Розклад шукайте на сайті собору.
Тронгейм – це місто, яке не кричить, а шепоче.
Його краса не в розкоші, а в деталях.
Хочете познати справжню Норвегію? Почніть з Тронгейму. А ми закінчуємо. Дякуємо вам за перегляд. Попросимо від вас вподобайку, коментарій і по можливості підписку. Гарних вам подорожей і па-па!
Па-па!
Тронгейм – це місто, яке не кричить, а шепоче. І далі я забув.
Але я казав про підписки і лайк.
Його краса не в розкоші, а в деталях. Добре.